Сьогодні в меню мариновані лимони та смачна святкова вечеря менш ніж за годину. Перший раз на моєму каналі буде відео в такому форматі, і якщо вам сподобається, ми продовжимо. Тому обов'язково пишіть в коментарях, хочете ви бачити таких відео більше чи ні. Разів двадцять, а то й тридцять скажу, що це смачно, але ви не зрозумієте, допоки не приготуєте. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати, тому що роботи у нас багато. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис. Перше, що почнемо, це замаринуємо лимони. Для цього я їх вже помила та порізала кільцями та напівкільцями шириною приблизно десь пів міліметра. Кільцями та напівкільцями це тільки тому, що у майбутніх стравах якісь зручніше буде форми використовувати, якісь ні. Тому хай будуть і такі, і такі. Далі нам знадобиться сіль, петрушка, я вже її покришила, червоний гострий перець, він у мене, правда, зелений, але ми будемо думати, що він червоний, ще не почервонів. Лавровий листок, часник. Часник я подрібнила. Його можна дрібнити будь-як, але не натирайте, просто подрібніть ножем. Суміш перців. Якщо у вас немає суміші перців, ви берете чорний горошок, берете духмяний горошок, або який у вас є горошок. Цибуля. У мене цибуля ось така фіолетова, ви можете брати білу цибулю, ну або звичайну, але краще все-таки білу або фіолетову. Олія. Олію можна використовувати оливкову, у мене в даному випадку звичайна рафінована олія. Але знову ж таки ви можете використовувати будь-яку олію, яку ви любите. І тепер, щоб зробити заправку до лимонів, в якій вони будуть маринуватися, нам потрібно все змішати, окрім лаврового листка. Бажано взагалі зробити спочатку заправку, а потім вже мийте, нарізайте лимони, щоб заправка трішки постояла. У мене вийшло сьогодні якось не так, але взагалі я роблю спочатку заправку, а потім займаюся лимонами. І тепер наша задача все ретельно перемішати і обов'язково спробувати на сіль. Сіль має відчуватися. Орієнтуйтесь на те, що ніби от ви робите салат, і цей салат має бути зовсім трішки ніби пересолений. Після того, як я спробувала, мені здалося, що солі не вистачає. І ще одне дуже важливе, я забула про чорний мелений перець. Чорного перцю додаю буквально дрібку дві, ще раз це все перемішую, і заправка готова. Я покажу сьогодні не одну страву з цими лимонами, але хочу сказати, що ось такі лимони можна використовувати як заправку до будь-якого літнього салату. І коли все в нас готове, починаємо збірку, як я показую на відео. Я роблю це все в банці, банка у мене на один літр. Ви можете робити це в будь-якій зручній для вас ємності, але саме головне, щоб ця ємність закривалася. А ще в цих лимонах можна маринувати м'ясо. Можна його потім запікати на грилі, в духовці. Це може бути курка, свинина, ну, взагалі будь-яке м'ясо.
Також це дуже смачно до риби. Ми сьогодні з вами приготуємо скумбрію, а взагалі можете використовувати будь-яку рибу, яка вам подобається. І всі страви, які ми сьогодні з вами будемо готувати, будуть легкі, поживні та корисні. Під час приготування кожної страви на екрані у вас з'явиться її калорійність та інші корисні властивості. Наповнюючи банку, якщо у вас вийшла гірка, не переживайте. Після того, як вони трішки постоять, вони, звісно, впадуть в об'ємі, і це абсолютно нормально. Тобто сильно втрамбовувати їх не потрібно, вони самі вляжуться так, як їм потрібно. Тепер, коли все повністю додали, в ємність, в якій я робила заправку, я ще налила олії і наливаю її до тих пір, щоб вона повністю покрила всі лимони. У вас в рецепті буде йти триста сімдесят грамів олії. сімдесят ми використовуємо на заправку, триста на заливку. Але зауважу, що дуже все залежить від ємності, в якій ви будете робити, і від щільності того, як ви поріжете лимони, як ви їх складете. Тому в когось може піти олії більше, в когось може піти олії менше. Саме головне, на що ми орієнтуємось, на те, щоб олія повністю покрила всі лимони. Залила лимони і відразу починаю їх дегустувати. Звісно, це ще рано, вони не напиталися, але я трішки відчуваю, що мені ніби мало солі і буквально декілька дрібок додаю зверху. І тепер, коли ми все зробили, накриваємо кришкою, дві-три години витримуємо при кімнатній температурі, а далі на добу переставляємо до холодильника. Також такі лимони можна використовувати до ризотто з морепродуктами або, наприклад, дуже смачно до фокаччі. Рецепт фокаччі є у мене на каналі, я дам його обов'язково в описі до цього відео. Пройшла доба, лимони замаринувалися, моя фіолетова цибулька віддала трішки кольору і лимони стали з таким ніби рожевим відтінком. І зараз ми приступимо до приготування смачної вечері. І так, страва номер один. І так, страва номер один – це буде дуже смачна запечена скумбрія. У мене три штучки ось такі невеличкі, ви можете брати будь-які за розміром, це не принципово, я їх вже помила, почистила і нарізала шматочками. І як ви будете нарізати, це абсолютно не принципово, просто постарайтеся зробити це перед запіканням, щоб потім брати це все порційно, а не рвати, не ламати її на шмаття. І зараз на екрані ви бачите приблизну калорійність цієї страви, плюс ключові корисні властивості. Деко, в якому я буду запікати, я застилаю пергаментом. Взагалі це не обов'язково, просто саме в цьому деко я буду подавати, тому не хочу його ще раз мити. На дно даю дві столові ложки маринаду з лимонів і викладаю скумбрію. Запечена скумбрія – це взагалі безпрограшний варіант. Її люблять всі, вона завжди смачна, а з цією заправкою вона стає ще смачнішою. Далі скумбрію трішки присипаю морською сіллю, це не обов'язково, можна присипати звичайною, можна взагалі не присипати, це вже кожен орієнтується на свій смак, і зверху змащую маринадом з лимонів. Після того, як все змастили, скумбрія у вас блистить, відправляємо в попередньо розігріту духовку на двісті градусів вверх-вниз буквально на п'ятнадцять хвилин.
Все, що я сьогодні приготувала, я буду показувати вам по черзі, але в процесі, коли в мене запікається скумбрія, я роблю щось інше, і таким чином вся вечеря у мене вклалася рівно в п'ятдесят хвилин. Відправляємо скумбрію до духовки на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин вигляд її ще не можна назвати апетитним, і вона ще не готова. Але зараз нам потрібно додати ложку дві маринаду, змастити і за смаком улюблені спеції, а можна взагалі їх не додавати, проте мені дуже подобається додати апельсиновий перець від Еко. У Еко є ще лимонний перець, він мені теж подобається, але сьогодні в мене його не виявилось, я додаю апельсиновий і скажу вам, забігаючи наперед, що так, це смачно. Далі скумбрію відправляємо знову до духовки на двадцять хвилин орієнтовно, але знову ж таки дивіться по тому, яка у вас скумбрія, чи вона велика, чи маленька, може їй потрібно буде менше чи більше. Якщо у вас є термощуп, перевіряєте температуру готової скумбрії шістдесят три шістдесят п'ять градусів. Моя скумбрія вже готова, зараз я їй даю трішки охолонути і потім буду перекладати так, як вона вже піде до мене до святкового столу. Виймаю скумбрію прямо з пергаментом, на деко застеляю трішки зелені і переношу скумбрію назад до деко, але вже без пергаменту. Прикрашаю петрушкою та додаю трішки лимонів, які потім можна буде споживати як закуску. Перша страва, яка у мене основна, вона вже готова. Аромат в хаті просто неймовірний, хочеться її скуштувати, але я її зараз пробувати не буду, тому що це на святковий стіл. Проте між нами маленький <laughs> шматочок я там з'їла. А тепер переходимо до другої страви, це в нас мариновані мідії. До речі, з такими лимонами можна замаринувати і креветки, це теж буде дуже смачно. Мідії у мене морожені, я зараз заливаю їх кип'яченою водою, даю їм постояти десять хвилин, потім холодною водою промиваю і вже після того мариную. Для мідій я беру не тільки маринад, а ще й лимони для того, щоб вони додали пікантного смаку. І тут увага, я не рахую, скільки я додаю. Я додаю, розмішую, пробую, потім ще додаю або не додаю. Зараз на екрані ви побачите приблизну калорійність цієї страви, а також інші корисні властивості. До мідій теж можна додати улюблені спеції, я знову додаю апельсиновий перець. Ви можете не додавати, можете додати, все залежить від вашого смаку. Це все ми перемішуємо, даємо п'ять-десять хвилин постояти в кімнатній температурі, а далі відправляємо в холодильник до подачі до столу. Подаю на стіл прозорій піалці зі шпажками, але сьогодні трапився конфуз, я не купила шпажки, тому я скористаюся зубочистками, а ви маєте на увазі, що зі шпажками це значно зручніше.
Перед подачею трішки прикрашаю зеленню, і тут можна спробувати. Це не скумбрія, ніхто не побачить, пробували ви чи не пробували. Всі будуть думати, що так і було. Мідії готові, приступаємо до наступної страви. Бутерброди. Про ці бутерброди взагалі можна книжку писати. Це дуже смачно. От це моя прям найулюбленіша страва, яку я готую найчастіше. Бутерброди формую на грінках з багету, який підсушила на грілі, але можна це зробити в духовці. Багет домашній, випечений на заквасці, можна брати звичайний пшеничний з магазину. Рецепт цього багету я ще не давала, але дам обов'язково. На екрані ви зараз бачите орієнтовну кількість калорій на сто грамів таких бутербродів, а в кінці відео я розпишу повністю, скільки нам потрібно і чого з'їсти для того, щоб наша вечеря була дійсно збалансована. За лимонами відправиться камамбер. Я беру ось такий. Ви можете брати будь-який, а взагалі, якщо у вас немає камамбера, ви можете брати будь-який твердий сир, який вам подобається. Я його порізала за кадром, що я робила? Ось так різала, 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 постійно хрестила <laughs> його, скажімо так, допоки в мене не вийшли маленькі шматочки вагою десь приблизно шість-вісім грамів. Камамбер вкладаю по два шматочки, у мене навіть там трішки лишилося, і потім я з вами продегустую, ніхто навіть цього і не помітить. І додаю лохину. Лохина та камамбер – це взагалі ну супер поєднання, це просто настільки смачно, що я вам не можу передати. Але теж буде смачно, якщо додати полуницю, якщо зараз сезон. Можна додати виноград, можна додати оливки, можна додати будь-що, що вам смакує, але з лохиною це просто щось неймовірне. Це настільки смачно. Це, от, е, якщо хтось пам'ятає, що таке оргазм, то це саме він. В мене на бутерброди пішла вся лохина, і саме на той бутерброд, який я робила для дегустації, мені її не вистачило. Тобто він у мене такий бутерброд, не до бутерброд, але все одно він дуже смачний. Ці бутерброди стануть вашими улюбленими. Їх можна робити в будь-який сезон, і це завжди дуже смачно. Зараз я дожую бутерброд, трішки прикрашу це все петрушкою, страва готова і переходимо до салату. І обов'язково подбайте про вино. Я б радила біле або рожеве з якимись цитрусовими або фруктовими нотками, щоб воно пасувало до нашої вечері. І чуть не забула, після того, як я прикрасила бутерброди петрушкою, я додаю трішки білого та чорного кунжуту. Це не обов'язково, просто виглядає святково. Салат готую майже в останню чергу перед самою подачею. На центр великої тарілки, в якій я буду подавати салат, я викладаю в меншу ємність, піалку або фужерницю, будь-що, трішки лимонів, вони будуть як закуска. Для салату буду використовувати ось таку зелень, ви можете використовувати будь-яку, яка вам смакує.
Салат – це така штука, що його можна формувати як завгодно. Я викладаю на дно мікс зелені, додаю трішки форелі слабосоленої, поливаю маринадом, далі викладаю руколу, ще трішки форелі, поливаю маринадом і посипаю білим кунжутом. І подекуди додаю лимон. Але я вам хочу сказати, що не обов'язково робити цей салат з форелью. Можна його зробити просто з сиром фета або з якимсь іншим сиром, який вам смакує, з тим самим камамбером можна зробити. Також буде смакувати прошуто, куряче відварене філе, можна взяти тунця у власному соку, можна, ну от будь-що, що вам смакує, і м'ясо навпаки, до речі, м'ясо зворотнього маринування, рецепт є в мене на каналі, я дам обов'язково його в описі, і це теж дуже смачно. А саме в такому вигляді ось приблизна кількість калорій, яку ми маємо на сто грамів цього салату. Я не планувала додавати сюди чері, але в останній момент чомусь мені захотілося прикрасити його, розбавити фарби, скажімо так. Але якщо ви будете робити цей салат з фетою, чері додайте обов'язково і можна навіть більше. І так, менше ніж за годину святкова вечеря готова. І давайте подивимось, скільки нам потрібно з'їсти на вечерю для того, щоб нашій дупці вона не зашкодила. Якось отак має виглядати наша вечірня тарілка, яка буде і корисною, і смачною. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо куди ж я без коня, навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. І якщо вам цікавий такий формат відео, вас цікавлять якісь корисні сніданки, вечері, обіди чи будь-що, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму відео, і не одне. А зараз я буду зустрічати гостей, а потім готуватися до нових відео, а ви йдіть, маринуйте лимони і нехай смакує.